Всім привіт! Сьогодні робимо фотозону на Хрестини. Ми вже на локації. Починаємо, як завжди, з каркасу. Використовуємо сьогодні круглий каркас. Складається з чотирьох дуг. Дуже швидко збирається, дуже зручний і класний. Такі каркаси ви можете замовити у нас. Для замовлення звертайтесь до нас у соцмережі. І на цей каркас я буду монтувати плівочку. У мене новенька плівка. Так вона виглядає, так складена. З одного боку вона матова, з іншого боку вона глянцева. Я буду ставити глянцевою стороною. Закріплюю її на магнітики, попередньо просто фіксую. Далі я її підтягую по всьому периметру, роблю таку максимальну натяжку. Там, де ніжки, я просто прорізаю, нічого страшного не буде, плівка далі не буде розриватись, її досить важко розірвати взагалі. І де ніжки, я просто підгортаю її, і зайву плівочку я потім зріжу. Фіксую все магнітиками. Зайву плівку я раджу зрізати, коли ви її ще не прогрівали, просто зафіксували магнітами, бо якщо її використовувати в другий раз, буде досить важко її натягнути, ви можете її просто вирізати, вона буде меншого розміру. Беру запас десять сантиметрів по всьому периметру, зайву плівочку зрізаю. І тепер підтягую ще раз і буду її прогрівати. Так вона виглядає зараз без підігріву, я нічого з нею не робила, просто натягнула. В приміщенні досить тепло, тому зробити її глянцевою буде легко. Плівку не треба боятись прогрівати, вона має стати м'якенькою, тоді вам буде легше її натягнути і зробити класний глянцевий ефект. Коли в приміщенні прохолодно, досить важко це робити. На монтаж буде витрачатись багато часу. Ну, нам цього разу пощастило, тож монтаж плівки я зробила досить швидко. Дуже зручно монтувати плівку саме на магніти, тому що ви можете її підтягувати, і магнітики самі якби переходять на каркас, тож це дуже зручно. Окремо хочу зупинитись на магнітах. Я використовую дуже якісні і класні магніти. Вони бувають з різним покриттям.
Буває цинк, одразу скажу, що цинк вони дешевші, але якість не дуже, тому що вони тріскаються і ламаються. У мене магніти мають тришарове покриття, це нікель, мідь і потім ще нікель, тому вони дуже класної якості і практично не ламаються, ну, бувають малесенькі сколи. Тепер я буду фіксувати стрічку на біндер і далі за нього вже робити гірлянду. Таким чином за стрічку у мене буде триматись кульки. Вже змонтували написи крила, я використовую таке коло із полістиролу, на ньому напис із пінопласту. І під цим колом у мене неон, він так світиться і дає таке класне сяйво. Тепер я збираю гірлянду. Гірлянду збираю із кульок дванадцять дюймів, п'ять дюймів, є такі ще кульки-гіганти двадцять чотири дюйми, вісімнадцять. Це суто такий творчий процес, немає ніяких алгоритму дій, я збираю просто як мені подобається. Кульки фіксую на ШДМ-ках, додаю, де мені потрібен об'єм. І позаду гірлянди я поставила прожектори з білим світлом, і вони дають таке класне сяйво фотозоні, воно виглядає так повітряно і класно. Вирішила не робити банер під цю фотозону, тому що там прохід. Ну і взагалі мені здається, що вона дуже класно вписалась в інтер'єр і дуже класно виглядає. Банер би там був, напевно, зайвий. Така у мене вийшла краса. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. Ну а якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть у коментарях. До зустрічі на каналі!